Як правило, затримати особу можна на підставі рішення суду про застосування такого запобіжного заходу, як взяття під варту. Однак Конституція України передбачає можливість затримання особи і без рішення суду у разі нагальної необхідності запобігти злочинові чи його перепинити. Таке затримання називають кримінальним. Воно може застосовуватись лише до особи, яку підозрюють у вчиненні злочину, за який може бути призначено покарання у вигляді позбавлення волі за наявністю однієї з таких підстав. Коли людину застали при вчиненні злочину або безпосередньо після його вчинення. Коли очевидці, в тому числі й потерпілі, прямо вкажуть на дану особу як таку, що вчинила злочин. Коли на особі або її одязі, при ній або в її помешканні будуть знайдені явні сліди злочину. При наявності інших даних, що дають підстави підозрювати особу у вчиненні злочину. Її може бути затримано також при спробі втечі або відсутності у неї реєстрації місця проживання чи перебування, або відсутності інформації про її ім'я чи місце проживання. Щоб уникнути затримання з цих підстав, краще мати при собі документ, що посвідчує особу із підтвердженням зареєстрованого місця проживання чи перебування. Передусім, такий документ може бути паспорт. У цьому випадку ви маєте право вимагати адвоката, причому з моменту затримання, тобто коли вам про це офіційно оголосять. Окрім цього, правоохоронці зобов'язані повідомити вашу рідню, що сталося, що вам ставиться в провину і де ви знаходитесь чи перебуваєте. Водночас законодавство України визначає інші два види затримання без рішення суду. Це адміністративне, основною метою якого є припинення адміністративного правопорушення або оформлення факту вже вчиненого правопорушення, і загальне, що спрямоване на захист життя чи здоров'я самих затриманих осіб. Йдеться про дітей віком до шістнадцяти років, які залишилися без опіки, осіб у стані сп'яніння, якщо вони втратили здатність самостійно пересуватися чи можуть завдати шкоди оточуючим людям або собі. І особи, які займаються, не мають постійного місця проживання, тобто займаються, такий термін є як бродяжництво. Осіб, які ухиляються від лікування хронічного алкоголізму або наркоманії, осіб, які мають ознаки вираженого психічного розладу і створюють у зв'язку з цим реальну небезпеку для себе та оточуючих людей.
Затримання особи за підозрою у вчиненні злочину не може тривати більше ніж сімдесят дві години без рішення суду. Адміністративне затримання може тривати не більше трьох годин за винятком, за винятком окремих випадків, які передбачені адміністратив... Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також затримання розподіл... розподіляються за підозрою вчинення злочину, за який може бути призначено покарання у виді позбавлення волі, адміністративне затримання. Особу, затриману за підозрою вчинення злочину, орган дізнання повинен звільнити протягом сімдесяти двох годин з моменту затримання. Якщо до цього часу до установи попереднього ув'язнення не надійшла постанова суду про обрання особі запобіжного заходу у виді позбавлення волі. Строк затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину, обчислюється з моменту доставлення цієї особи до органу дізнання чи до слідчого. А якщо затримання зазначеної особи провадиться на підставі постанови про затримання, винесеної органом дізнання або слідчим, то з моменту фактичного її затримання. Маючи на руках рішення суду першої інстанції, ви одразу можете для себе вирішити, що робити далі. Погодитись із цим рішенням чи спробувати його оскаржити у апеляційній інстанції. Якщо вас не задовільняє рішення місцевого суду у справі, тобто, на вашу думку, суд неправильно встановив обставини справи, ви можете оскаржити таке рішення з цих підстав до відповідного апеляційного суду в межах територіальної юрисдикції, якого знаходиться місцевий суд, що ухвалив рішення. Апеляційна скарга подається через суд першої інстанції, який ухвалив оскаржуване рішення. Суд першої інстанції після одержання всіх апеляційних скарг, що стосуються конкретної справи, надсилає їх разом зі справою до відповідного апеляційного суду. Апеляційний суд перевіряє законність і обґрунтованість рішення суду першої інстанції в межах оскарження та заявлених судді першої інстанції вимог. При оскарженні обов'язково потрібно дотримуватися строків подання апеляційної скарги, інакше рішення набере законної сили і ви втратите право його оскаржити. Якщо ж ви пропустили ці строки з поважних причин, одночасно зі скаргою слід подати клопотання про їх поновлення.
В ідеалі судове рішення виконується добровільно. Якщо ж відповідач добровільно не виконує постанову суду в адміністративній справі, що набрала законної сили або підлягає негайному виконанню, рішення суду можна виконати примусово. Для того, щоб виконати рішення адміністративного суду у примусовому порядку, вам необхідно звернутися до суду першої інстанції, який виніс рішення з заявою про видачу виконавчого листа. У заяві слід зазначити відомості про адміністративну справу, вимогу до суду видати виконавчий лист, згодом отримати у суді виконавчий лист та подати до відповідного органу Державної виконавчої служби України. Заяву про відкриття виконавчого провадження, примусове виконання рішення, додавши до неї заяви оригінал виконавчого листа. Усі вище згадані документи, які слід подавати до відповідних органів, необхідно подати одним з таких способів. Надіслати їх поштою рекомендованими цінами з описом вкладення, листом з повідомленням про вручення, чи подати їх безпосередньо до канцелярії відповідного органу. При цьому працівник цього органу повинен на вашому примірнику заяви поставити відмітку про її отримання. Земельний пай можна успадкувати за заповітом і за законом. Якщо заповіту немає, то земельна частка переходить до всіх спадкоємців у спільну власність. Якщо жоден з-поміж спадкоємців не прийняв спадщину, то власником земельного паю стає держава. До держави земельна частка переходить також у тому разі, якщо автор заповіту позбавив спадкоємців спадщини. Власником земельної ділянки ви стаєте щойно після того, як одержите державний акт на право власності і зареєструєте його у відповідних органах. Форму такого документу, форму такого документу затверджує Кабінет міністрів України. Маєте право лише користуватися земельною ділянкою, то скористатися нею зможете лише після укладання договору про оренду.